Доброго всім дня, шановні краяни. Як багато хто із вас знає, з першого січня цього року набула чинності норма податкового кодексу, згідно з якою нерухоме житлове майно обкладається податком. У рамках програми «Мікрофон на вулиці» наші журналісти поцікавилися думкою жителів Прикарпаття у кількох містах нашої області, і зараз ви маєте змогу почути, що з цього приводу думають наші краяни.
На великі квартири то добре, бо вони звідки ті будинки вибудували, значить, мають гроші. Але цим людям, які мають маленькі квартирки, такі тридцять два сорок два квадратних метри, навіть до шістдесяти, ну то це податок нікуди не годиться.
Землю приватизували, зараз треба буде платити за квартири, платити. А де наші ваучери? Що ми вклали в м'ясокомбінати, в цукрові заводи. Де наші ті ваучери? Вони так само зроблять, як по газу. Довели людей по газу. Що за газ? Як дві з половиною тисячі кубів треба використати людині, тоді платить мінімальну ціну. А ті багатії, що мають квадратні, використовують по десять тисяч.
Я так само думаю негативно на що цього. Хто має більшу площу, нехай і більше платить.
На мою думку, що податок це би було досить непогано, тому що так роблять у розвинутих країнах Європи. Отже, і нам би довелося цей досвід рано чи пізно перейняти. Тому я не розумію обурення тих людей, які проти такого рішення влади. Якщо є криза, якщо є проблема в економіці, варто затягнути паски кожному.
Я вважаю, що податок на нерухомість все-таки потрібно для багатих людей. Для малозабезпечених все-таки це не потрібно. Але потрібно бути, повинна бути межа, певна межа. Ми бачимо приклад по Франції, коли багаті люди, багаті люди виїжджають, залишають громадянство французьке, виїжджають в інші країни. В цьому повинна, повинна бути межа. Накопичення бюджету необхідне, але це повинно відбуватись в нормальних мірах.
Для тих, що великі мають будинки, не платять, вони ж мають на опалення гроші. То ж начальство, а не на бідного пенсіонера не виходить.
Це залежить для кого. Добре, а для кого погано. Бо якщо вони будуть стягувати податки там за балкон, за туалет, а має шістдесят метрів, то певно, що погано. А якщо ті мають по п'ятсот, то, то нехай стягують.
Хіба ті багатії можуть сплачувати більше, а нам як можна то сплачувати стільки?
Знаєте, я не думаю, що це хороша ідея. Наприклад, якщо люди живуть в гуртожитку, там ж однокімнатні квартири. За що є платити податок? Хто має великі гроші, може платити великий податок. А ті люди, які не мають грошей, що їм заплатити податок?
Я не думаю, що це хороша ідея. Краще би зробили нам дитячі майданчики, якісь дороги, реструктуризацію, пофарбували би будинки, а робити податок це, це не важно.
Ну, водночас добре, бо так як багатії, вони ж мають великі податки. Але водночас і зле багатії, навіть ці наші депутати. Але все рівно вони ж всі свої квартири переписують на родичів, чи що, і вони ті податки не платять, так що їм хоч би що. Вони просто зробили, щоб бідні люди купували однокімнатні, двокімнатні і все.
Податок для багатих це до- збільшити це добре, а для бідних треба наоборот зменшити. У них нема грошей і так, а платити ще податок.
От я лишилась сама. Була сім'я, були е, люди більше будували. Ну, та я не, не маю в виду, що там купили по три, по чотири кімнати, та як то то. То, то що я маю розвалити хату і податки платити? Ну, я не в силі.
Котрі величезні будинки мають, в них треба вже мати, само собою, якусь е, більше брати за квартири. Якщо мають дві-три квартири, то вже повинно бути е, набагато більше е, податок. На- А так як, наприклад, я маю е, той, квартиру і не маю ніяких, один телевізор, так що такі комп'ютера нема, так що м, на то я не згоден.
Я вважаю, що користі не буде від цього, тому що в нас все рівно знайдеться якась корупція на все і будуть цим спекулювати. А наші люди знайдуть вихід, як би то зробити так, щоб або не платити цей податок, або зменшити його.
Я рахую, якщо чоловік чесно заробляє і має, я не рахую, що він повинен платити податок.
Якщо людина нормально, чесно заробляє, хай собі живе, хай буде сто квадратів, двісті квадратів. Якщо вона має змогу оплачувати, це нормально. Хай собі живе, який податок, для чого? Для кого цей податок? Для наших, як кажуть, керівників високих, які на мерседесах їжджуть, мають за границею різні дома, ну, коротше, все, що хочете. А бідна людина, якщо має чуть-чуть лишок і вже хочуть і з того стягнути, ще скоро за повітря будемо платити.
Я не думаю, щоб це нас спасло, і він не зовсім досконалий. То треба думати над, над цим податком. Це не так все просто, як здається. І ну, він не до кінця продуманий, як і ті всі рішення, що в нас зараз по будівництву, по проєктуванню і по житлу. Вибачте, у мене така думка, що він не є. Я б не сказала, що він позитивний.
Ну, я би хотів сказати, що то, що він потрібний, бо ті куркулі, вони вже такі будують хати, що то вже ніякі рамки не входить. А нам приходиться платити, що в нас такі квартири і, і малі, і ми платимо гроші. Я вважаю, що то правильно, що з них треба трохи брати гроші.
Нехай платять.
Ну, я рахую, що невірно. Тому що одна людина може мати сто двадцять квадрат великої площі і не платити. Інша, яка, не знаю як, може такі, знаєте, які є відношення, що потрібно дитині квартиру, купила ще одну кімнатну квартиру і чекає, щоб забезпечити цю дитину в майбутньому, і вона буде зараз платити податок. Я рахую, що це є, моя думка, негативна.
Негативно, тому що йде чергове викачування грошей з, не- з населення. Е, Того, що буде здавати квартиру якусь в оренду, чи квартиру, чи кімнату, чи, чи майно. Але це одночасно і буде дохід для сільської ради. І місцевої теж, і міської теж.
Хто має дуже великі квартири, може і заплатити. Якщо він таку квартиру зміг купити, то може і заплатити той податок.
Якщо б почав, почав платити Янукович із Азаровим, то, то той податок за ту власність, що вони мають, то може і добре. А щодо людей, трудно сказати. Але, але основне би влада почала податки платити, було б все нормально.
Я думаю про цей закон негативно. Чому? Тому що кожна людина має право собі будувати те, що вона хоче, але головне, щоб це нікому не заважало і не мішало. І я вважаю, що вже аж занадто багато податків накладають на людей. І людина не може навіть розвиватися, рухатися вперед у своїй країні. От ми самі постраждали від цього. Я сама брала в оренду приміщення, робила масажі. Я протрималася тільки два місяці. І я більше не могла працювати. Якщо це багатство при-, придбане нечесною працею, то я згідна, щоб це перевірялося і накладали на це податки. Але якщо людина там придбала, важко працювала ціле життя і там збудувала собі щось чи добудувала, і накладається податок на це, я вважаю, що це неправильно.
Так ми живемо в Європі, то це необхідно. Але просто треба дуже раціонально, чи як би тут підходити до цього, дивитися, з якими статками, які прибутки має родина, сім'я, а не просто так, щоб зрівнялівка була. Якщо людина депутат обласної, там, скажімо, ради, Верховної тим паче, то податки повинні відрегульовані бути в бік, звичайно, на користь держави, бо вони вже мають ті кошти. І вони, я думаю, не повинні плакати, не повинні сердитися, що є такі справи. Хоча податки ми знаємо, сама держава робить, а держава це узурпувала собі в Верховній Раді і президентське оточення, і це є держава. Це зовсім неправильно.
Щоб багатших трохи е, робити рівними з цими ніщими. Маленькі пенсії, зарплати для середнього віку нема де працювати.
Багаті люди, які мають податки, які мають велику, мають за що купити податки, хай платять податки. Треба тоді переглядати цю регуляторну політику.
Не може так бути, тому що мінімальна пенсія, наприклад, там тисяча сто гривень, податок зараз складуть у рік, допустимо, най буде п'ять тисяч. Прихід з розходом не грає.
Я вважаю, якщо п'ятнадцять тисяч на місяць, тоді це вже, ну, я не можу сказати, що він сильно високий дохід, але це вже набагато вище середнього рівня. Якщо є е, така велика квартира, вона може бути людиною використовуватися у, ну, я маю на увазі таким чином, щоб приносила дохід. Вона раз збудована, раз там є і меблі, і все, значить вона може людині приносити дохід. І тоді я вважаю, що це правильно.
Податки потрібно обов'язково платити, але я думаю, що ці люди, які мають ці великі будинки, то я думаю, два відсотки це невелика стоїмость його оплати для щоб інше наша держава мала більше грошей для соціальних програм.
Недобре це.
Чому?
Ну, я не знаю, як. Ну, я сам з села. То, що за свою ту хату, що я побудував, повинен платити, так? Податок, так? Ясно. Це так само, як сільськогосподарський податок за землю, тепер так само за нерухомість, так? Ясненько. Я не оправдую це. Але будемо жити, будемо платити.
Потрібно. Але для багатих людей, які мають високі, великі площі. Я би вважаю, що потрібно для тих людей, які мають, має визначитися обмеження, майно має бути площа для середньостатистичного українця, якась має бути площа нормована, а за решту більшу площу повинні платити додатково. І чим багатша людина, чим має більшу площу, тим має більше платити податки. Тому що середньостатистичний українець, я думаю, що він не зможе платити податок, якщо він навіть побудував великий будинок. Я
Хто таке бачив вже? З тої крутої нерухомості в нас є що заплатити? Чи? То стидно просто говорити вже. З нашими достатками, з нашими цим, от, куди це годиться? Я проти.
Я вважаю, що не згідна, тому що населення не таке вже й багате, просте населення. Хай платять податки вищий клас, хто має більші статки.
Людина живе, наприклад, у місті, має там купила собі квартиру, але має в селі ще хатину. І от на цю хатину треба платити податок, я проти цього. Там, де забагато всього, там треба і запитати, звідки воно. От я так вважаю. А з бідного останню шкуру дерти, я цього не розумію.
Я тільки що йду, що заплатив за таку хату, що влізла в землю. Переписав з сестри. От. І тисячу триста сімдесят вісім гривень віддай їм, бо їм бракує до, до якогось там рахунку.
Я говорю, що якщо ти маєш е, квартиру, наприклад, п'ятдесят квадратних метрів, Я прошу, але хтось буде, воно наоборот. Ти будеш п'ятдесят чотири квадратних метрів е, мати, а, а ти буде сто двадцять, більше як сто двадцять, то один чорт ми будемо платити.
Багато людей говорить, що платити треба за такий, такий податок, але у тих, у кого є надвеликі, надвеликі ці нерухомість, ну і, як говорять, на, на, на великі, на великі прибутки. А рядовий громадянин, він, напевно, що не має звідки, не має за що платити.
Ось така строката палітра думок, але закономірна, оскільки будь-яке нововведення завжди викликає неоднозначну реакцію. Головне завжди мати власну думку, не боятися її висловлювати і, звичайно, змінювати, якщо переконаєтеся у її хибності. Ну а щодо позиції фахівців із цього питання, то ви будете мати змогу її почути в одній із чергових програм «Актуальне інтерв'ю». Тож стежте за нашими анонсами і завжди дотримуйтесь активної позиції у житті. Усього вам найкращого!